Ще раз усім привіт, пилюка валить, йо-майо. Маленького заболевшого дев'яносто другого зараз розкручують. Це я поле горав, коротше, мій переворотний плуг горав зимою після Нового року. Попросив колега, в нього теж з трактором проблеми. Заїхати закультивувати. Я вже так, в принципі, від Х Т З бачу культиватора не відцеплю цього. Коротше, дивіться, що виходить. Погано видно. Ну, виходить грядочка. Грядочка така виходить, що він сказав, що завтра прийду, буду сіяти сою. Хоча де не де там грудочка невелика, і то з сівником, походу. У нього С З три шість старий. Він, походу, цей розіб'є її бор- боронкам. Але виходить рівнен, рівненько, йо-моє. Хоча йому треба було, йому казав, закрий влагу. Ось він закрив влагу тяжелими боронами. Я думаю, йому і культивувати тут би не прийшлося. Ну, захотів культивувати. Да я в тракторі сижу, в принципі. Спина навіть не лопає. <laughs> Так як в деяких поле виробили там рови, йо-моє. Такі рови, що йо-моє. От вироблене поле. Рівнесенько, диви. Гарненько, рівненько. Яйцем купи. Оце вироблене поле. Такі діла, так доходжу до кінця. Всім давай пока, бо тут треба розвертатися.